Ну і пішов. Ну і нічого. Так. Загружаємо прикормочку зараз. Перший запустимо. Що мені тут ще? Добавимо трошки ще. Так. Идем. Ну що, перву кормушечку сейчас. Перший флетик забиваємо. Отправили в туман. Поки тільки дві снасті завіз. Два карповичка завіз. Туманіще, нічого не видно, йоперні пері. Ну що, це ми таке буде завершення рибалки на коропа. Нічого, посидимо деньок, побачимо, що воно. Тут у мене ось такий попапчик 6, 6 на 8 на 10. 8 на 10. Його будемо пробувати щось.
Так, все. Поехали. Поехали. Так. Скинути тут все. Ну так. Тут у нас тигровий горішок і попапчик. І попапчик. Восьмерочка. Все, завозимо цю четверту. Четвертий карповичок. Так, тут все скинуто. Поїхали. Вітаю вас, друзі. Приїхав я, друзі, на рибалку на нашу річку. Давно, звісно, я не був. Цю рибалку я хочу посвятити коропу. Будемо пробувати ловити коропа. Закинув 4 карповика і один фідерок. Ну, наживки у нас всякі там, і попапчики, і горішок стоїть. Ну, то нічого, будемо пробувати. Що у нас вийде? Це у нас буде заключна рибалка в цьому році. Так, на цьому будемо завершувати ми сезон. Сьогодні погода вроді, гляньте. Сонечко, хоч і з утра туман був страшний. Ну, зараз буде сонце, вийде. Тихо. Ну, погода чудова, так що будемо пробувати ловити. Ну що, зваримося з кави. Все вроді так. Зробив тут. Та переставив, та переставив. Фідерок ще один завіз.
Рибачок тролінгує. Займається тролінгом. Ну, першу рибку побачив, стрибнула хоч. Ще один он на луці виходить. Да. Время щуки. Сейчас. Да, один пік був. Одна покльовочка якась. Хтось тронув, зацепив. Да, би добрий пік, добрий паровозик би пішов. О. Ну що, перезавіз. Перезавіз іще ось одну. Тільки що. То можна цю перезавести буде. Не знаю. Хай стоїть. Воно, що там, що тут. Так що то таке? Рибачу. Хоч один пік був. <laughs> Тільки що. Ось. Ну, давай, продовжуй. Це я там завозив по ехолоту, показало, рибина якась була. Я її туди і завіз. Ну, хто його знає.
Ну да, там попап із горіхом. Попап восьмерочка, крючок восьмерочка і горішок. Попробувало. Ну, все. Все стоїть, все хорошо. Покльовок нема. Одні тільки тролінгісти плавають. Ну що ж, погода прекрасна. Осіння погода, тепло. Ну як тепло? Відносно тепло. Сонечко. Рибка мовчить. Рибка мовчить. Щось непонятно. Хтось єсть. Хтось є, а хто? І підсаки тут немає. Ага, диви, диви, ще й б'є. Ага. О, тю-тю-тю-тю. Хоч щось попалося. Лящик, дивіться, який попався. Хо. А ну тихо, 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 тихо. Та тихо, пацан. <laughs> Ну і пішов. Ну і нічого, хай іде. Хай іде. Ну, хоч рибу побачили. <laughs> Хоч рибу побачили. Я вже й кораблик зібрав. Ну, та вже все, все вже. Хватить. І то, слава Богу, спасибо.
Бачили, який лящик. Та все одно, він пішов, то й хорошо. Ну, це лящик на такий попапчик. Попався. Ну те ж. Все одно я вже кораблик зібрав. Уже все, хватить. Три стоїть снасті, хай стоять. Лящик зірвався, вон, як зірвався. Ну, пішов біля берега. Я б все одно його відпустив, на що він мені один надо. Хай. Задоволення приніс хоч. Хоч одну покльовку побачив. І то хорошо. Нічого, хай. Хтось попався. А я вже думав зворачуватись. Хто ж ти тут є такий? О, оце він. Оце він. О. Оце він, оце Карасевич. Ну я тільки думаю, дивіться який. О, хорош. Ой. Хорош бродяга. Дивіться, який карасяка, карабамба який. <laughs> Ох і карась. Да. Оце карась. На тигровий горішок узяв. І всякі. Ого. Карась як карась. На тигровий горішок узяв з попапчиком. Що, Тьо. Дивіться, який карасяка. О, карась. Карасяка. Хорош кабан. Ну що, друзі, ось такий карасяка попався. Дивіться. Кіло 460. 1,5 кілограма. Нормально. Оце хоч на закриття, хоч карась попався. Ну що, друзі, ось і закінчилася наша рибалка. Це було у мене завершення сезону у 25-му році на карпову рибалку. Так що, ну якщо ми сказати про цю рибалку. Рибалкою я задоволений, хоч <laughs> така і рибалка була. Цей, ну, лящика впіймали, карася на 1,5 кіла впіймали. Так що, коротше, рибалкою задоволений. Сезон ми завершили, я б сказав би, нормально. <laughs> Нормально, нічого. Слава Богу. Так що, друзі, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайки. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.